Зайдіть в додаток PRAVEX ONLINE і натисніть «Картки». Далі оберіть «Відкрити картку». Виберіть оптимальну для себе картку. Зробити правильний вибір допоможе опис з основними перевагами. Далі натисніть «Продовжити». Виберіть тип карти та валюту і натисніть «Продовжити». При виборі фізичної картки її можна буде отримати у відділенні. Користуватися віртуальною карткою можна буде через смартфон. Оберіть відділення, ознайомтесь з тарифами та підтвердіть, що ви не ФОП. Далі натисніть «Продовжити». Вигадайте надійне слово пароль. Це потрібно, щоб при зверненні до контактного центру банку вас змогли ідентифікувати. Введіть код підтвердження. Якщо він не прийшов, натисніть «Відправити код ще раз». Вітаємо! Ви успішно відкрили картку. Давайте розглянемо, як ви зможете швидко додати її в Apple Pay. В меню картки натисніть «Додати до гаманця Apple». Виберіть «Перейти у Apple Wallet». Уважно перевірте інформацію і натисніть «Далі». Натисніть «Погоджуюсь». Натисніть «Застосувати як типову картку». Вітаємо! Ви додали свою картку до Apple Wallet. Натисніть «Готово». Давайте розглянемо функціонал та додаткові можливості вашої картки ПРАВЕКС БАНК. Здійснюйте операції з валютою, обираючи відповідну опцію. Здійснюйте перекази та платежі у додатку. Отримуйте додатковий дохід та керуйте вільними грошима з послугою «Накопичувальний рахунок». Переглядайте історію операцій по карті в будь-який час. Переглядайте реквізити власної картки. Їх можна легко скопіювати. Знаходьте найближчі термінали для безкоштовного поповнення картки. Легко змінюйте пін-код картки в будь-який час. Ви також можете заблокувати картку в цілях безпеки. Всі тарифи також зібрані в одному місці для вашої зручності. Оформлюйте віртуальну картку зручно і швидко з ПРАВЕКС БАНК.